Друзі, давно не було теми про, е, по психології стосовно виховання. Повернуся до неї, тому що е, резануло мене е, на вихідні. Так, я поверталася е, додому і Укрзалізниця, звісно, як завжди, дуже підсвічує багато моментів. У мене в купе зайшла е, мама з дівчинкою років тринадцять. І це мені дало можливість зрозуміти, що саме не так я мала на увазі чітко, коли говорила, ми йдемо не в ту сторону із вихованням. Так от, друзі, е, суть в тому, що ми себе, середнє покоління, пригнічуємо до е, того, що ми маємо бути розумними до дітей, ми маємо е, під них прогинатися, вони пізнають цей світ, ми маємо їм допомогти це зробити правильно, розумно і прогинаємося під батьків. Наші діти це бачать і вибирають позицію сили, сильнішого, коли нами управляють. Тому що ми дозволяємо нашим батькам ще якось там на нас впливати, так? Ну, а коли не дозволяємо, все одно дітей ставимо вище від себе, своєї дружини, свого чоловіка. Будь-яка роль дітьми це дуже підмічається. Якщо ви ставите дитину вище від дружини або від чоловіка, капець, <laughs> ваша дитина почне контролювати вас. Це відбудеться не відразу. І вам це потім дуже сильно не сподобається. Тому що те, що я бачила, мене трохи засмутило. Е, і я просто собі читала далі книгу, так як і читала. Але я розумію, що це проблема нашого часу, теперішнього. І тому я говорила про те, що ми йдемо не туди, ми не вміємо ще цим оперувати. Наші діти ем, вже розуміють, що вони на першому місці, так? Їм всі психологи з усіх, е, з усіх усюди твердять, що ти маєш бути у себе на першому місці.
Прекрасно, чудесно. І залишайся там. Але май повагу до тих, хто дав тобі життя, до старших людей. Не говориться, що старша людина, вона має тобою керувати, якось нав'язувати свої думки. Ні. Старший – це не завжди мудріший. Але повага до віку. Повага до віку, повага до е, батьків. Тому що в нас йде вже не на повагу, а на зневагу. Розумієте? Якось так. Тому що, скільки я бачу, дуже багато є класних сімей, дуже багато, реально класних, коли діти на своєму місці, коли мама, тато на першому, а діти на своєму. Але коли є <laughs> модель, де діти, де всі на рівних, такого немає. В сім'ї так не може бути. Не може бути всі на рівних, розумієте? Бо тоді ваша дитина не буде знати, хто старший. А їй в житті багато раз буде потрібно відчувати старших свого роду, сильніших, тих, на кого вона має впертися. А якщо ви будете на рівних, е, це буде погано. Бо рівна історія – це про те, що е, в мене не буде людей, на які е, я можу там прям дуже спертися, тому що ну, і вони такі, і я така, і в них може не получитися. У нас всіх багато чого не получається. Але, друзі, дуже важливо виховувати людей з повагою. З повагою до інших людей і з повагою до тих, хто тобі дав це життя, хто опікується тобою, хто турбується про тебе, хто тебе безмежно любить. Повага має бути. Ви не мусите е, бути друзями-друзями, прямо не знати якими. Ви не маєте бути ні в якому разі авторитарними, ні в якому, бо це дуже погана історія. Але ви маєте поважати своїх батьків, і вони мають поважати вас. Як ваші батьки, так ваші діти. Тому що е, епоха прогинання під е, менших і старших – це жахіття. Епоха жахіття. Тому що е, оцей період е, моїх ровесників найтривожніші люди, тому що ми маємо і там прогинатися, і там прогинатися, і там хвилюватися, і за тих хвилюватися. Тому е, потрібно якось вирівнювати систему і е, робити так, щоб е, діти е, були дітьми, а не на рівні з нами, тому що вони не можуть бути на рівні з нами ніколи. Ви можете дружити завжди, ваша дитина може бути завжди навіть розумнішою за вас. Але ваша дитина не може бути на рівні ніколи з вами, а ви з нею, тому що ви її народили. Це вже, це вже не на рівні. У вас вже до того був якийсь досвід життя. Це вже не рівень. Те, що ви її виховуєте розумнішою за вас, це супер. Вона буде кращою версією вас. Повірте, і ви будете це в ній поважати. Але дозвольте собі бути старшими, а дітям бути меншими. З повагою, глибокою повагою до віку.